Сьогодні, мої малята, ми з вами підемо до ведмедика в гості. Ми з вами побуваємо в осінньому лісі, зустрінемося з лісовими мешканцями. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Україно моя. Ведмедик скоро ляже спати, і нам треба поспішати, щоб з ведмедиком пограти. Ми малята, ми малята, гарні хлопчики і дівчата, нас ведмедик в гості жде, швидко-швидко ми йдем. Подивіться, малята, який гарний ліс, а господарює в ньому чарівниця осінь. Осінь розфарбувала листочки різними кольорами. Малята, а якими ж кольорами розфарбовує осінь листочки? Пригадайте. Так, вірно, і червоні, і зелені, і жовті. Тож давайте, малята, ми з вами позбираємо листочки та з ними пограємо. Я доріжками гуляю, кольорове листя маю, і червоне, і жовтеньке, і зелене теж гарненьке. А ви часу не витрачайте, і з листочком покружляйте.
Тихо кружляє й лягає до ніг кілька осінніх листочків, ніжно кружляє, дивуючи всіх, пишним кленовим віночком. Листя, зриваючись, з гілки тремтить, ніжно кружляючи, в небо летить. Листя, зриваючись, з гілки тремтить.
Малята, ви чуєте, хтось тихенько квакає та тихенько плаче? Ой, та це ж жабка. Жабко, що з тобою трапилося? Дітки, хтось закидав моє джерельце, де я проживаю та, та п'ю водичку, камінчиками та гілочками. Діти, а як ми можемо допомогти жабці? Так, треба позбирати гілочки і камінчики та віднести на смітник.
Ось, малята, і допомогли ми жабці зберегти своє джерельце. Ой, лишенько, поки ми жабці допомагали, хтось запалив вогнище і не загасив його. Діти, що будемо робити? Так, треба його загасити. А чим же його гасять? Так, водою. Давайте покличемо дощика, нехай він польє вогнище, і воно згасне. Дощику, дощику, припусти, і наше вогнище загаси. Хлюб-хлюб навкруги, щоб не було у нас біди. Дітки, білочка тікала від огню і розгубила грибочки. Давайте допоможемо білоці нанизати їх на ниточку. Скільки ж грибочки ми нанизали на ниточку? Один чи багато? Так, грибочків багато. Білочка дякує вам за допомогу. Поки лісових мешканців рятували, не помітили, як до ведмедика прийшли. Але мені здається, що він задрімав. Давайте ми з ним пограємо і розбудемо його.
У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. А ведмідь сидить і на нас ричить.
Дякуємо, ведмедику, що ти з нами пограв, а тепер іди і лягай спати. Ти, ведмедику, лягай і весною нас чекай. Ось, малята, і допомогли ми нашим звірятам врятувати нашу природу. Ведмедик, білочка та жабка дуже дякуємо вас. До побачення, до зустрічі, малята!